Дев'яте травня. Буде грім салютів, і поруч з нами в дивній вишині повстануть ті близькі і незабуті, хто назавжди лишився на війні.
І будуть радість, будуть сум і сльози, багрянець квітів, спогади, пісні. Прийдуть до хат і сядуть на порозі, хто назавжди лишився на війні.
Ти прийшла, перемого, слідами війни, з-під заліза і попелу цвітом весни, тим навічним вогнем, що горить не згора, обеліском, який залишила війна.
Вже сімдесят один рік ми несемо квіти до могили загиблих, несемо з вдячністю в серцях. Ми пам'ятаємо про тих, хто не вернувся з битви. Ми думаємо про вас, хто серед нас живих. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Ми українці. Ми ніколи не забудемо подвиг своїх дідів, прадідів у Другій світовій війні.
Солдатський подвиг в роки Другої світової війни в пам'яті поколінь буде жити вічно. Солдатська пам'ять – це той голос історії, який ми повинні слухати щодня для усіх поколінь, як голос правди про Другу світову війну.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.